Як прощати ворогам? Дивіться, є, каже Ісус Христос, приходить до нього учень і каже: слухай, скільки ми маємо прощати? У законі написано, що 7 разів треба прощати. А Христос каже 70 разів по 7. Це коли ми говоримо про тих, хто поруч з нами, тих, з ким ми живемо. Бо, розумієте, якби, наприклад, росіяни сиділи собі вдома, до нас не прийшли, ми б їм не мали що прощати, бо ми на них не були беззлосні. Прощення говориться про тих, хто є поруч з нами. Це, як правило, першим ділом, це ті хатні наші, так? Ті, що в хаті з нами живуть. Тато, мама, діти, баба, дід. І це всі, що в хаті є, це наші найближчі, близькі, близькі найближчі. І тому Христос каже, не 7 разів, а 70 разів по 7. Бо це люди, з ким ти контактуєш. На роботі ти працюєш, так? Вчиться прощати, бо прощення, ну, це крок, це для того, щоб будувати відносини. А коли ворог прийшов на нашу землю з зброєю в руках, хоче нас знищити, хоче нас захопити, хоче знищити нашу державність, як ви собі представляєте прощати? Як прощати? Треба боротися. Після закінчення війни, коли Україна переможе, а так і буде, коли Росія вибере собі іншу владу, не таку мілітарну, а якусь менш більш мирну, визначить свій демократичний курс розвитку, покаються перед цілим світом, так як німці, так як фашисти, та? Верніше, не фашисти, фашисти то були італійці, як нацисти, та? Німці ж покаялися перед цілим світом і платили репарації, і ще дотепер, мені здається, платять. І тоді, коли так же само зробить Росія, покається, навернеться, отоді ми маємо їх прощати.
Бо це не наша родина, це не наші з тим, з ким ми працюємо на роботі. Це ворог, який прийшов на нашу землю. Поки його не виженуть, поки державна політика Російської Федерації, а вона буде називатися трошки інакше потім, не зміниться, ніякого прощення. Як прощати? Це ворог. Прощати треба своїм. Ворогів треба любити, каже Господь, так? Знаєте, як любити? Є Женевська конвенція, так? По якій полонений попадає в полон, йому мають дати їсти, його не можна бити, над ним не можна знущатися. Виконання Женевської конвенції – це називається любити ворогів. Все. А інакше не треба перекручувати. То ви ближнього свого не любите, сусіда, а ворогів, каже, треба любити. Ні-ні-ні.